Е, як ви бачите, що, що було сьогодні скликана Верховна Рада, навіщо було стільки паніки довкола, щоб отак от зібратися і розійтися?
Гарно було.
Ні, було гарно, але можете пояснити, чому так швидко і чому така була потрібна от нагальна потреба?
Для нас було важливо, для держави Україна, щоб ми змогли на найвищому рівні, на політичному, визначити Росію як країну-агресора. Тому сьогодні першим питанням це було визнання Росії країною-агресором і звернення до міжнародних організацій, щоб вони розпочали процедуру, законом передбачену по визначенню Росії агресором. В чому ключова проблема? До нас звертаються різні міжнародні організації, які говорять, як ми можемо визнавати, якщо Українська Верховна Рада, якщо українська влада не визнає Росію агресором. Тому цей акт є одночасно і політично символічним, і одночасно він запускає певні юридичні процеси.
Які, от, до речі, яку, яку силу має юридично ця заява?
Вона дає поштовх для початку міжнародних судів з цього приводу. Вона сама по собі не несе наслідку, вона дає початок для е, розгляду цього питання. І, звичайно, інші закони, які ми на сьогодні приймали, є важливими. Тому що ситуація на фронті є надзвичайно напружена. І коли ми сьогодні в цілому прийняли закон про поправки до е, закону про очищення влади, е, це потребує дуже швидких рішень, щоб тих бойових генералів, які на сьогодні необхідні на фронті, ми не відстороняли, щоб вони могли виконувати свої безпосередні обов'язки. Тобто може здаватися, що це питання можна було б розглянути і за тиждень, за два, але насправді воно потребує дуже швидких і дуже оперативних рішень. І те, що ми на сьогодні його прийняли, вважаю дуже правильним. І те, що ми включили в порядок денний про е, військово-цивільні адміністрації, це дуже актуальне питання, і нам важливо, щоб воно змогло до третього лютого вже пройти комітет, і щоб ми його розглядали прямо у вівторок, а не відтягували ще на два тижні. І тому я вважаю, що ці рішення, які ми сьогодні прийняли, вони є важливими, вони є актуальними. І вважаю, що правильно ми збиралися Верховною Радою України.
Але чому, дивіться, тобто спочатку говорили про те, що в неділю о другій годині та, буде можливе позачергове засідання, що всі депутати були в Києві. Потім про понеділок були в Києві.
Ні, ми говорили про те, щоб депутати були в Києві, для того, щоб ми могли визначити.
Тобто от, от така от, ну,
Ну, я вам ще одне скажу. Коли почався наступ, а це почався наступ російських окупаційних військ, звичайно, в великій мірі, і ми в динаміці розглядали ситуацію.
то думали про воєнний стан, все ж таки думали.
Ми не знали, як воно повернеться, як воно піде. Бо я можу стверджувати, що ще починаючи з п'ятнадцятого-сімнадцятого січня російські окупаційні війська планували повномасштабний наступ на всьому фронті. І вони фактично розпочали його. Те, що українська армія і наші добровольчі батальйони стримали і зупинили його, це є інша правда. Вони починали і готували широкомасштабний наступ. І фактично, збираючись в Києві і перебуваючи в Києві, нам було важливо відслідкувати, який буде розвиток ситуації. І вже на основі цієї інформації ми скликали, визначали годину, день сесії і приймали рішення.
Ну, ситуація виходить, що поліпшилася, якщо говорити про те, що спочатку думали про воєнний стан.
Поліпшилось неправильне слово.
Таки дійсно думали про воєнний стан.
Неправильне слово. Вона не настільки критична, як могла би бути.
Яке має бути?
Я так би назвав.
А що вдалося владнати? За рахунок чого вдалося владнати ситуацію, щоб вона стала менш критичною?
В великій мірі завдяки відвазі наших підрозділів ми не допустили прориву на жодному напрямку окупаційних військ. Я маю на увазі прориву. Йдуть бої, бої йдуть у всіх, і в Станиці Луганській, бої йдуть і е, в Дебальцево, бої йдуть і в аеропорту. Я минулого тижня буквально всі ці об'єкти проїхав, йдуть бої, але не вдалося допустити прориву на жодному з напрямків в їхньому зимовому наступі, який вони планували.
Дивіться, що от змінилося в неділю, ще планували і говорили про воєнний стан? Що змінилося за ці декілька днів, от до сьогодні?
Говорив президент, прем'єр-міністр чи хто? Чи голова Верховної Ради?
Ні, говорили кулуарно ми зараз.
Так говорили, говорили весь час, говорять і будуть, так, звичайно, і будуть говорити.
Ну, ви, ви так само визнали те, що, що думали про воєнний стан, ви так само визнали це.
Але ж ми говоримо зараз не про те, хто що думав, а про рішення, які приймалися.